Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про складені транзистори на прикладі транзистора по схемі Шиклаї. Чому по схемі Шиклаї? Тому що, зокрема, під мої задачі він більше підходить через деяку специфіку своєї роботи. Складений транзистор в даному випадку складається з двох транзисторів: із силового потужного КТ-837 та малопотужного КТ-815, що насправді є типовим для побудови складених транзисторів. Коефіцієнт підсилення цього каскаду близько 40 тисяч. Отже, є кілька важливих нюансів у роботі складених транзисторів. По-перше, важливо знати, яка насправді напруга насичення еквівалентного транзистора переходу емітер-база та переходу колектор-емітер. Насправді більше мене цікавить напруга насичення переходу емітер-колектор. Це важливо під час роботи, наприклад, в даному випадку, як ви бачите, ця схема являє собою ніщо інше, як еквівалентне включення транзистора з загальним колектором для живлення навантаження, яке зазвичай використовується при побудові лінійних стабілізаторів. Це важливо, наприклад, при використанні параметричних стабілізаторів у якості опорної напруги. Отже, як працює цей складений транзистор? Транзистор силовий КТ-837 підключений у схемі з загальним емітером, і для того, щоб він відкрився, треба, щоб на базі транзистора була відповідна напруга. Ток буде, ясна річ, зі знаком мінус через те, що напруга живлення позитивна. Напруга насичення переходу емітер-база складає 1,5 вольти. Тому для того, щоб транзистор відкрився, треба, щоб напруга на переході емітер-база досягла цього значення. Інакше транзистор буде закритий. Насправді є дуже, дуже цікавий момент, де насправді береться напруга для живлення переходу емітер-база. Вона береться з навантаженням. Але якщо звернути увагу, насправді база під'єднана до колектора через перехід транзистора КТ-815. Таким чином, цікавий момент у тому, як насправді відкривається транзистор, як він працює. Якщо ми зараз оцей транзистор тимчасово видалимо і з'єднаємо оці провідники між собою, що відбудеться? Транзистор, звісно, відкриється, але він відкриється тільки тоді, коли буде навантаження. Як це працює? Це працює насправді дуже просто. Оскільки у вторинному ланцюгу у нас є навантаження, у даному випадку це лампочка, транзистор буде відкритий тільки тоді, коли напруга на колекторі зменшиться до напруги насичення. І тоді що відбудеться? Як це насправді працює? Це працює наступним чином. Коли напруга на колекторі падає нижче напруги насичення переходу емітер-база, транзистор почне відкриватися. Тобто відбувається що? Відбувається відкриття транзистора, і на колекторі транзистора у нас з'являється напруга живлення і починає підтягувати навантаження до плюс напруги живлення. Таким чином, транзистор входить у стан рівноваги і почне підтримувати напругу у межах напруги насичення на переході емітер-база. Тобто, оскільки в нас напруга насичення на переході емітер-база складає 1,5 вольти, напруга нижче цього значення упасти вже не може, тому що транзистор буде намагатися відкритися і таким чином буде підтримувати це значення. Тобто, насправді, транзистор в даному випадку працює у лінійному режимі, тому що напруга насичення переходу емітер-колектор складає пів вольта. Відповідно, транзистор буде утримувати на колекторі напругу рівну напругу живлення мінус 1,5 вольта, що складає напругу насичення переходу емітер-база. Що можна ще зробити? Можна показати, що буде, припустимо, що у нас транзистор складений і малопотужний транзистор відкритий постійно. Тобто ми вже знаємо, що у випадку з'єднання бази з колектором напруга на колекторі завжди буде рівна напруги насичення переходу емітер-база. У випадку ж складеного транзистора у ланцюгу база колектор у нас є додатковий малопотужний транзистор, який фактично керує цим транзистором. Припустимо, транзистор малопотужний відкритий постійно. Нехай його буде еквівалентна схема, це діод. Що при цьому буде відбуватися? Давайте подумаємо, що буде при цьому відбуватися. Ось так, анодом до бази. Як ця схема працюватиме? Напруга на базі буде яка? Тобто, яка буде утримуватися напруга на колекторі? Напруга на базі, щоб транзистор відкрився, треба, щоб була досягнута напруга насичення переходу бази емітер, яка може досягнута тільки тоді, коли напруга на колекторі транзистора буде нижча на напругу насичення ще й діода. Відповідно, припустимо, напруга насичення діода 0,2 вольта, як у транзистора КТ815. Тобто це напруга насичення його переходу колектор-емітер. Відповідно, напруга на колекторі буде Напруга живлення мінус напруга насичення на переході емітер-база, мінус напруга насичення на діоді. Відповідно, в даному випадку напруга насичення буде складати 1,5 вольта плюс 0,2 вольта і відняти 12 вольт. Відповідно, напруга насичення буде складати 12 вольт і мінус 1,7 вольт. Таким чином, ми знаємо, що напруга на колекторі вже буде значно нижча і напруга насичення буде складати 1,7 вольт. Ось так. Таким чином, ми знаємо, що напруга насичення цього каскаду буде складати 1,7 вольт. Тобто це буде еквівалентний NPN транзистор у схемі з загальним колектором з напругою насичення 1,7 вольт. Як я вже казав, ця схема має дуже цікаву особливість, на відміну від схеми Дарлінгтона, ця схема значно точніше повторює вхідний сигнал. Що я маю на увазі? Я маю на увазі розбіг характеристик транзисторів. Тому у випадку використання схеми складного транзистора по схемотехніці Дарлінгтона, падіння напруги, тобто вихідна напруга значно точніше повторює вхідну. Як це працює? Якщо подивитися, як включений додатковий малопотужний транзистор, він включений у схемі з загальним, фактично по схемі із загальним емітером. Тобто, як це працює? Емітер з'єднаний із землею через навантаження. Якщо ми будемо подавати напругу на базу цього транзистора, при досягненні напруги насичення переходу база-емітер цього транзистора, він почне відкриватися. Таким чином, створюючи ток бази для силового транзистора КТ837. Починаючи його відкривати, напруга на колекторі силового транзистора почне збільшуватись, як і напруга на емітері цього ж транзистора, оскільки це один той самий ланцюг. Під час збільшення напруги на емітері транзистора КТ815, при досягненні порогу насичення цього переходу, тобто переходу база-емітер, транзистор почне закриватися. При досягненні рівноваги напруга утримується. Таким чином, напруга на виході цього каскаду буде рівна на вхідній напрузі, тобто на вхідній напрузі на базі транзистора мінус напруга насичення на базі на переході емітер база цього транзистора. Таким чином ми отримаємо напругу вихідну, яка рівна вхідній напрузі мінус напруга насичення на переході база емітера малопотужного транзистора, що насправді доволі добре.
Ось такі нюанси у роботі складного транзистора по схемі Шиклаї. На цьому все. Усім дякую за перегляд. На все добре, до побачення.